Вітання! А вон пам'ятаєте цього хлопця? <clears throat> А зараз я вам розкажу одну а, історію про те, які бувають іноді е, класні клієнти в лапках. А, маленьке передслово. Е, ця е, історія розпочалась доволі таки, ну, давно, коли клієнтка мені написала і каже: "Я вам хочу дати там, заплатити одразу купу грошей, бо тільки зробіть мені е, цю гарну скринічку". Я кажу такий: "Ну, не, не треба одразу грошей, давайте зробимо спочатку проєкт". Зробили ми проєкт, я їй показав, звісно. <clears throat> От, я їй показав його, все сподобалося, я розписав, які там будуть камінчики, які там будуть е- кольори, і все то буде, ну, все буде гарно. От. Потім ми е, розпочали роботу. Вона каже, і на кожному етапі вона каже: "Давайте я вам скину вже грошей". Я кажу: "Давайте тільки маленький аванс", але я відчуваю, що щось, ну, щось не те, так би мовити. Я кажу: "Давайте маленький аванс, але всю суму не треба". Ну, вона мені скидує аванс, ми розпочинаємо працювати, я, ну, я замовляю цю скриньку, в сенсі заготовку. Я розпочинаю роботу, я зроблю слоти для камінчиків, переношу малюнок, це займає певний час. Я одразу сказав, що це займе певний час, бо в мене дуже багато роботи окрім цього. Все погоджено, все нормально, все нормально. Ну, от. Ну, але відчуття якоїсь жопи мене не покидає. Тому ті гроші, що вона скидувала, вона, до речі, потім ще й повну суму скинула, хоча я казав цього не робити, поки робота не буде завершена. От. Я їх залишив, залишив на отдельному рахунку, на окремому рахунку, і думаю, хай полежать, поки я не буду їх чіпати, поки все не завершиться. Як би то не, не було завершено. От, і от останнім, останній раз я от, коли на стрімі зробив е, цей малюнок, вже випал, випалення, випалювання зробив. От. Е, і потім я скидаю клієнтці е, фото, типу, от, дивіться, процес іде, все нормально, все добре. Вона пише, пише мені письмо, типу: "Ой, як це класно.
А, воно виглядає. А потім проходить деякий час, вона така пише: «Слухайте, ну от я, у мене така от з'явилася, <laughs> ха-ха, така от мисль з'явилася, така от думка, я ж вам гроші плачу. От. Тому, е, може, зробіть мені іншу скриньку, зовсім іншу, з іншим малюнком. Е, я от е, вирішила, що я хочу інший малюнок. Я такий е, дивлюсь, щоб ви розуміли, тобто я на кожному етапі я показую цю роботу, і ми затверджуємо весь, весь проєкт, ми затверджуємо кольори, ми затверджуємо камінчики, ми все затверджуємо. Тобто, тобто це вона не перший раз побачила цю скриньку, цей малюнок і ці розміри, і все таке. Ну от. <clears throat> І вона така каже: ну, давайте іншу. Я таки кажу: ні, я не буду працювати над новим проєктом. Я не буду працювати над новим проєктом. Тому що це е, означає буквально, що от те, що ми все це зробили, це я повинен виконати зараз і робити для вас новий проєкт. Вона така: ну, я ж вам плачу гроші, ну, ви ж це можете доробити, потім продати собі. А мені зробити іншу е, скриньку. Я такий, <laughs> я такий, е, е, хочу сказати, типу, ідіть нахрен. Ну ні, я людина вихована, я так не розмовляю з іншими людьми, тим більше з клієнтами. Я кажу, е, знаєте що? Е, так, звісно, я її дороблю. Дійсно, я її дороблю, тому що скринька класна, і проєкт буде цікавий і красивий, коли він буде завершений. А, але от ваші гроші, і йдіть, шукайте іншого е, майстра, бо я так не працюю. Е, якщо проєкт затверджено, його затверджено. Я працюю по затвердженому проєкту. Зміни можна вносити до тих, до тих пір, поки я не почав працювати з деревом. До тих пір, в принципі, можна вносити якісь зміни. Бо в мене було вже таке, що я скидував малюнок людині, там вийшло так, що клієнту не дуже сподобалось, так ми потім змінили, змінили концепт. Е, і я зробив це, тому що людина мені сказала, що ну от я бачу зараз отак от е, сам малюнок, він мені не дуже подобається, давайте змінимо. Добре, це не дуже приємно, мабуть, іноді, але це допустимо, тому що я ще не почав працювати з фізичним втіленням, так би мовити. От. Тому, <clears throat> ну, отак от. Так що дійсно я дороблю цю скриньку, вона буде дуже красива. Я вам її потім покажу. А ви Пишіть, якщо у вас були такі якісь цікаві клієнти. Буде дуже цікаво це почути. Таке трапляється, цього нікуди не дітись. Ті люди, хто працює з іншими людьми, завжди мають якісь такі історії. В мене їх теж дуже багато. Дякую, далі буде.